Там очевидно, що це була вистава російська, якихось два мужика, вони ж там що, на Манежній площаді загуляли, жінок шукали і забрели аж на купол там будинку, де палацу, де той, що вони там опинились серед ночі. Всі ж роботи з огляду на правила техніку безпеки здійснюють на такі висотні роботи у світлу частину доби. Да? Не поночі, не серед ночі. Тут якихось два кренділя, вибачте, шурують той. З іншого боку підлітає безпілотник. Да? Він вибухає біля куполу. Що то за вибух? Слухайте, то що смішний вибух. Розказують, що це була спроба замаху на Путіна. Чим? Отим вибухом, який вибухнуло щось, трошки загорілося. Це ж малопотужний вибух. Що воно там могло? Воно нічого не зруйнувало. Я думаю, що якби якісь подряпини були на куполі, росіяни вже всьому світу показували, що це не подряпина наче, а те, що в Туреччині ото розлом кори, ото, да? Отак вони б кожну подряпину, нема чого показати.